Шановні гості, шановні присутні, для мене сьогодні велика честь вітати вас на відкритті нашого офісу платформи «Зроблено в Україні». Цей проєкт є особливо важливим, адже він представляє сучасну Україну, країну можливостей, інновацій та підприємницького духу. Сьогодні ми не просто відкриваємо новий офіс, ми робимо черговий крок для зміцнення нашої української економіки, місцевих підприємств, створення нових можливостей для співпраці та просування продукції з позначкою Made in Ukraine. Платформа «Зроблена в Україні» – це не просто про продукцію, створену на наших підприємствах. Це про наші спільне зусилля і віру в те, що наше українське може бути на світовому рівні. Це про наші таланти, ресурси, креативність і, зрештою, про нашу ідентичність. Сьогодні на нашому заходу присутні директор Харківського обласного центру зайнятості Катуков Олександр Анатолійович, секретар Красноградської міської ради Єніна Катерина Яківна, заступник начальника Наталінської сільської військової адміністрації Василенка Оксана Вікторівна. Пане Олександре, запрошую вас до вітального слова.
На відкритті присутні Прохоренко Інна Анатоліївна, начальник управління реалізації політики зайнятості обласного центру зайнятості, і Калініна Наталія Леонідівна, це керівник нашого Сахновщанського відділу. Це наша команда, і тут ще присутні багато наших членів нашої команди, нашого колективу служби зайнятості, яка останнім часом змінюється, і сьогоднішнє відкриття – це, як знаєте, такий прояв цих змін. Сьогодні наша філософія полягає в тому, що ми допомагаємо всім, хто хоче працювати, знайти себе, знайти можливості для самореалізації. І для того ми пропонуємо широкий спектр можливостей. Сьогодні ми запросили на цей захід наших роботодавців, які є сьогодні нашими ключовими партнерами. І під час сьогоднішнього заходу всі можуть ознайомитися з наявними вакансіями, які пропонують провідні роботодавці Берестинського району. Зазначу, що окрім постійної зайнятості, у нас сьогодні є можливості для тимчасової зайнятості, адже Харківська область сьогодні є лідером в реалізації проєкту суспільно корисних робіт і армії відновлення. На сьогодні нами видано понад 14 тисяч направлень, а це все те, що сьогодні потребують громади, особливо в умовах, коли багато роботодавців релокувалося, постійної роботи немає. Ми пропонуємо всім, хто хоче, можливості тимчасової зайнятості. Служба зайнятості сьогодні пропонує багатий спектр послуг підтримки роботодавців. І Одна з таких можливостей – це отримання гранту на розвиток або створення власного бізнесу. Харківська область унікальна, тому що в Харківській області діють особливі умови надання таких грантів. Сьогодні кожен, хто хоче відкрити свій бізнес, має можливість отримати до 500 тисяч гривень на розвиток власної справи. При тому, навіть якщо ви сьогодні не є підприємцями, є можливість отримати ті ж самі гроші на створення власного бізнесу. І сьогоднішній офіс, який ми відкриваємо, має стати місцем, де кожен, хто хоче знайти себе, хто хоче знайти можливості для своєї реалізації, отримає необхідну консультацію. В цьому офісі, доброго дня, всі зможуть отримати консультації щодо отримання гранту на розвиток власної справи, отримання інших державних грантів, грантів на переробку, грантів на тепличне господарство, на садівництво, грантів на виробництво дронів та багатьох інших програм, які сьогодні є, але, можливо, не дуже популярні. До речі, щодо гранту на переробку. Саме Берестинський район і підприємці Берестинського району є лідерами в реалізації цього проєкту в Харківській області. Вже декілька підприємств, фермерських господарств, аграрних господарств взяли такі гранти і, більше того, працевлаштували людей з отриманням компенсації за рахунок Державної служби зайнятості. При тому зазначу, саме ваш район є лідером в реалізації програми мікрогрантів. 37 підприємців скористалися можливістю отримати грант на розвиток власної справи, і сьогодні кожен з присутніх має можливість ознайомитися з їх діяльністю на другому поверсі. Тому ми сьогодні, сподіваюсь, не тільки, знаєте, виконаємо таку офіційну частину, а й поспілкуємося один з одним, познайомимося з роботодавцями, з грантоотримувачем, один з одним, для того, щоб краще розуміти, що таке служба зайнятості і які можливості сьогодні вона представляє. Офіс «Зроблено в Україні» для нас, ще раз підкреслю, це майданчик, де ми чекаємо кожного, і громадські організації, і органи місцевого самоврядування, і великих і малих підприємців. Це місце, де ми хочемо розповісти про всі можливості, які на сьогодні є. Міжнародні програми, регіональні програми, місцеві програми, державні програми. Для того, щоб кожен, хто хоче працювати, мав таку можливість. І ми таку можливість ось за допомогою цього офісу, працівників, які спеціально підготовлені, які володіють інформацією про всі наявні можливості, будуть доносити до всіх, хто буде звертатися. Тому сьогодні нас чекає, я сподіваюся, впевнений в цьому, цікава програма, цікаві комунікації. І всім бажаю гарного дня і приємних емоцій від спілкування.
Запрошую.
Красноградська міська рада тісно співпрацює з службою зайнятості вже не один десяток років. Це і ті громадські роботи, які ми маємо в нашому місті, і цілий спектр напрямків співпраці із районним центром, із нашим тепер міським районним центром зайнятості, які ми реалізуємо. У нас є міські програми. Одна із таких програм, коли ми говоримо про офіс «Зроблено в Україні», одна з таких програм – це програма підтримки місцевого підприємництва «Сади України». Ми вже за крок стоїмо від відновлення роботи Ради підприємців у нашому місті. Нещодавно я побувала в Києві на навчанні і по проєктному менеджменту. І один із проєктів міжнародних, який запропоновано Красноградській міській раді, це реалізація саме напрямку виробництва власної продукції на території громади, співпраці з фермерами місцевими для того, щоб зайти у локальний міжнародний проєкт, який дасть змогу завести інвестиції в громаду на підтримку і розвиток підприємництва, на підтримку і розвиток власного виробника, ну і перш за все тих людей, які потребують своєї реалізації через зайнятість. Ми бачимо, що завдяки службі зайнятості в нашій громаді постійно створюються нові робочі місця. Ми бачимо, як потужно зараз працює служба зайнятості саме на розвиток і підтримку підприємництва. І це нас дуже радує, тому що основа бюджету Красноградської міської ради – це не тільки ті надходження, які йдуть нам від промислових підприємств, від потужних сільськогосподарських підприємств, а, звичайно, левова частка, і ми цим пишаємося, це і наш місцевий бізнес. Тому Красноградська міська рада завжди підтримувала, прагнула підтримувати місцеве виробництво, підтримувати місцеве підприємництво. Я думаю, цей крок відкриття офісу «Зроблено в Україні» за ініціативи підтримки служби зайнятості слугуватиме тільки успішному нашій подальшій успішній співпраці і, звичайно, розвитку нашої громади. Ми впевнені, що цей розвиток з впровадженням цього офісу стане ще дієвішим, ще конструктивнішим, а це слугуватиме, перш за все, тому, що буде збагачуватися добробут мешканців нашої громади.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Від Наталинської сільської військової адміністрації, від усієї Наталинської громади я хочу сказати слова вдячності Центру зайнятості за ті можливості, які ви надаєте населенню у працевлаштуванні, за ті ідеї, за ті ініціативи, які ви впроваджуєте у життя.
Ми вам за це дуже вдячні. А взагалі-то хочеться сказати, що ні для кого вже не секрет, що Україна зараз це бренд в світі. І увага всієї світової спільноти привернута до України, тому отака символічна назва «Зроблено в Україні». Ми повинні цим пишатися, і хай цей офіс стартує успішно, а все, що робиться в Україні, воно має потужний старт, потужний ефект і, звичайно ж, тільки слугує народу України.
І нашій ідентичності.
Да. В рамках нашого заходу проводиться міні-ярмарок вакансій, де 6 підприємств нашого району презентують свої актуальні вакансії. Зацікавлені особи ми запрошуємо до спілкування і надіємося, воно дасть позитивний результат. Крім того, ви зможете отримати <clears throat> консультації про послуги служби зайнятості та активні програми у всіх наших фахівців. Також, що стосується відкриття власної справи або розвитку, запрошуємо вас тепер в офіс «Зроблено в Україні» до фахівця Юлії. Також запрошуємо вас на другий поверх, де нас чекають 6 грантоотримувачів, які протягом цього року отримали допомогу від держави, створили нові робочі місця і успішно працюють. Дякуємо всім, що приєднався до нас сьогодні. Сподіваюся, що кожен із вас знайде для себе щось корисне. А зараз до праці. Запрошую до спілкування.
Да. Тому що разом ми, наскільки зараз 37 було грантоотримувачів, плюс два гранти на переробку, тобто було по району. Тепер, я думаю, з відкриттям офісу ми маємо ще підняти планочку, у нас ще більше буде підприємців. Тим більше, знаєте, коли один взяв, другий, третій, то це нормально. Це
Дякую.
Ну, у нас багато там станочків обладнання, це один із них. Ну, те, що брали на грант.
Угу. Я був на комісії, коли ви захищалися чи ні?
Онлайн, не пам'ятаю.
Ну, добре, то ж майже рік пройшов. Да, ну, у вас же було виробництво, ви просто взяли на розширення, да?
Було, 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 було.
Тобто у вас же це фабрика, да?
Ну, міні.
Міні-фабрика. Ну, бренд фабрика да Вінчі.
Ну, поки що не запатентований, але.
Ну, але вже, дивлюсь, вироби треба патентувати. А ви коли взяли?
Грант? Декілька місяців тому.
В цьому році. Вже працевлаштували двох осіб.
Да. І третій буде не за горами. Да.
Це ви такі толстовці.
Костюмы, толстовки, штаны, полный спектр трикотажной одежды. Плюс мы сами
Офіс буде однією складовою напрямків роботи цього нашого проекту.
Крім того, надання бухгалтерських послуг.
Як сінце, тільки бачиш, маленьке. Це сінце тряпка іменно, а це таке, що перерізне. Понятно?
А зараз, каже, такі унікальні умови, що кожен може взяти просто, без жодних перешкод, без жодних підводних каменів, грант і нормально працювати і робити те, що йому подобається, те, що він вміє. Каже, ну таких умов раніше не було. Тому користуйтесь, шановні студенти. І у нас потім черга так студентів, як отримати грант, да, дайте, будь ласка, розкажіть, розкажіть. Знаєте, ось живий приклад людей, які своїми руками щось зробили, за рахунок гранту ми чимось допомогли. Ці приклади надихають і молодь, і надихають і тих, хто сумнівається. Колеги, ми ось в межах відкриття офісу зібрали вас на дискусійну панель для того, щоб поспілкуватися, обговорити не тільки ті проблеми, які є, а насамперед перспективи, що ми, як служба зайнятості, ще можемо зробити для того, щоб підтримати місцеве самоврядування, щоб підтримати підприємців, підтримати громадські організації і зробити все для того, щоб ваш район, ваше місто розвивалося і мало добрі умови для розвитку. Я на початку скажу декілька слів. Ну, з багатьма ми вже знайомі, їздимо багато по області, по районах, спілкуємося. І під час цього спілкування ми отримуємо ту інформацію, яка допомагає нам змінити наше життя на краще. Я не перебільшую, я просто зараз хочу навести декілька прикладів, я вважаю, нашої успішної, результативної спільної роботи, коли під час таких діалогів ми виходили на важливі урядові рішення.
Ну, почну з такого, з простого начебто прикладу. Були ми взимку, село Криштопівка, це Лозівська громада. Лозівська громада. Підійшли до нас жіночки, вчительки, одна вчителька географії, а друга вчителька ну, чи образотворче мистецтво, чи щось таке. Каже, ми зараз майже без роботи, ну, географія нікому не цікава, ми хотіли б навчитися за ваучерами, маємо таку можливість, бажання, але нема в переліку спеціальностей, за які можна отримати ваучер англійської мови. Хочемо за ваучером навчитися і стати вчителями англійської мови, тому що ось багато навіть дітей звертаються, хочемо знати англійську мову, але ми не знаємо самі. Ми, відповідно, звернулися з нашими пропозиціями до уряду. Нашою службою сьогодні опікується перший віце-прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. Ми в такому прямому безпосередньому контакті, і постійно вона говорить про те, до речі, ось зроблено в Україні, це теж, скажімо, той проєкт, яким вона опікується як віце-прем'єр, який передбачає, наскільки ви знаєте, не тільки відкриття таких офісів, а і програму «Національний кешбек», в межах якого можна купувати товари, які там, ну, пробрендовані, там зроблено в Україні, і отримувати 10% собі на карту. І вже 27 вересня, то було, ну, декілька місяців пройшло, було змінено цей перелік професій, спеціальностей, за які можна отримати ваучер. І окрім того, що там було внесено розширено спеціальність, тобто вся середня освіта, тобто всі вчителі можуть зараз за рахунок ваучера підвищити кваліфікацію, навчатися. Там була додана ще філологія, окрема англійська мова. І також до нас було звернення від керівників педагогічного університету і гуманітарного педагогічного коледжу
Педагогічної академії. Так.
щодо внесення в перелік спеціальностей до навчання за ваучерами спеціальної освіти. Це сурдоперекладач, і там, ну, тобто для дітей з ЛОГП, там з особливими потребами. І ці зміни у відповідну постанову ось 27 вересня були внесені, і тепер можна навчатися за ваучерами і за відповідними цими спеціальностями. Далі, в квітні місяці був форум підприємців в місті Харкові.
Я запитував їх, було 4 квітня, кажу: шановні підприємці, харків'яни, скажіть, що вам потрібно для того, щоб вам простіше було працювати? Ну, вони там сказали, ось звільнили б нас від податків, хоча б деяких, вже було б простіше. Добре, кажу, далі. А ось ще, знаєте, ми ж не Львів, там, не Івано-Франківськ, не Ужгород, давайте якісь особливі умови отримання гранту, тому що там одні умови, а у нас трошки інші, нам, знаєте, хотілося б якісь преференції. Кажу, добре. На наступний день ми пишемо листа, знов-таки, до Мінекономіки і кажу, є така ось ініціатива щодо звільнення від податків, там, зокрема, податок на землю, податку на нерухомість, і, кажу, збільшення розміру грантів. На початку травня урядом вже було ухвалено відповідне рішення. Вдвічі було зменшено розмір гранту з 250 до 500 тисяч. І, відповідно, у травні ж Харківська міська рада ухвалила рішення про звільнення місцевих підприємців від низки податків, і держава, відповідно, виділяє відповідну субвенцію на компенсацію цих витрат. І, наскільки я знаю, то така ініціатива ще й по області теж поширюється. Ми говоримо зараз про те, що ми не, знаєте, якась статуя, яка стоїть на місці. Ми комунікуємо. Я сьогодні під час виступу сказав всім, давайте комунікувати, спілкуватися, обмінюватися інформацією саме для того, щоб щось змінити на краще. Щоб змінити, знаєте, хоча б з маленької якоїсь такої ситуації зробити велику гарну справу. І сьогодні хотілося почути від вас, шановні колеги, друзі, підприємці, представники органів місцевого самоврядування, чим ми ще могли би бути корисними, що може треба змінити, що ініціювати. Тому що те, що я зараз навів, це просто останні живі приклади. У нас таких багато. Ми готові виступати майданчиком, який буде об'єднувати зусилля і бізнесу, і великих підприємців, і малих підприємців, громадських організацій, місцевого самоврядування, для того, щоб всім було краще. Зазначу, що ось Харківська область, не дивлячись на ось такі складні умови, в яких ми сьогодні знаходимося, не дивлячись ні на що, щоденні обстріли тощо, є лідером сьогодні по багатьох напрямах. Ми лідери в Україні по суспільно-корисних роботах на першому місці, ми лідери по громадських роботах на першому місці, ми лідери за програмою видачі ваучерів на навчання. Ми одні з лідерів по програмі надання компенсації за облаштування нових робочих місць, тому що підприємці, не дивлячись ні на що, звертаються до нас з допомогою. Цей діалог, наш спільний діалог, дозволяє всім нам не тільки виживати, а якісь будувати плани на майбутнє. Тому Буду радий щось почути і обмінятися думками.
Я не знаю, наскільки це може центр зайнятості вирішити це питання, але в Краснограді дуже велика проблема з орендою. Оренда приміщення, ну, київські ціни, ну, як на мене, це дуже великий.
Тільки міська рада до цього не має відношення. Це оренда, яку передають орендодавці самі
Угу.
Ну, я не знаю, наскільки я ж <laughs> кажу, це взагалі і кадрове питання.
по собі. Да. Це не наші місцеві податки і збори.
Ну, це дві такі нагальні потреби. От я б, наприклад, на даний момент розширилася, якби у мене був штат, я готова навчити всьому.
Угу.
У мене працює вчителька, працює банківський працівник, <laughs> тобто вони відношення не мали, але всьому навчили.
Ну, щодо кадрів, ми зараз активно запускаємо програми навчання для різних категорій, тому ми і продавець, зокрема, у нас є навчання продовольчих товарів, непродовольчих. Ми можемо направляти на навчання, якщо у нас є безробітних, і вам, відповідно, після навчання працевлаштовувати. У вас це не проблема. Щодо оренди, я за останній тиждень друге чую це. Ну, ми подумаємо над цим, Інна Анатоліївна. Я думаю, що можемо щось ініціювати, якусь державну програму, може, чи компенсація витрат на оренду.
Те, що ми будемо працювати іще у співпраці саме і в дорадчо-консультативних органах, ну це для нас досить важливо і досить таке вагомий крок, який ми робимо спільно. В Україні прийнято закон України про народовладдя. Цей закон, про який мріяло місцеве самоврядування, напевно, тривалий час. Він ще не підписаний президентом, але цим законом саме велику роль в управлінні містами, селами будуть відігравати саме інститути громадянського суспільства. Зараз Красноградська міська рада взяла такий вагомий курс на співпрацю з цими інститутами. І я думаю, участь сьогодні наша і співпраця і в цьому заході, і співпраця в подальшому, і реалізація цього проекту, «Зроблено в Україні», буде слугувати тільки тому, що ось ці інститути громадянського суспільства, такі інститути, як підприємництво, такі інститути, які пов'язані із волонтерством, адже ми знаємо, що підприємці багато в чому ще і волонтери, так як не тільки за кошти працюють, а ще й вкладають свою душу і серце.
Дякуємо вам.